Добрий день. Мене зовут Елеонора Валентайн, я директор програми сприяння парламенту в Україні. Програма сприяння парламенту співпрацює з бібліотеками вже багато років. Ми сьогодні представляємо нашу програму, то значить програма інформаційна про роботу і діяльність Верховної Ради, але і також ми в партнерстві з Бібліотечною асоціацією, Українською бібліотечною асоціацією, ми продовжимо нашу співпрацю про проєкт, який називається «Мережа пункти доступу громадянина до офіційної інформації». Це значить, бібліотекарі навчаються, як корисно можна користуватися урядових портали, сайт Верховної Ради, сайт різних міністерств, і де вони можуть знайти просто цей офіційну інформацію, яка потрібна громадянину. І крім того, ми будемо провести таку панельну дискусію про роль бібліотека під час, ну, виборчому процесу. То значить, як бібліотека може бути інформаційний простір під час виборів, як вони можуть збирати інформацію, як вони можуть скерувати громадянина до тієї чи іншої інформації відносно просто виборів. До сказали, що бібліотеки стали живі, чи жившими, <laughs> живішими. Для мене бібліотека завжди було місце, де є інформація, де може збиратися громадянини, де можна приймати громадянина від малого до старшого, правда? Але це може трошки затихла просто ця енергія, яку я бачу просто в інших бібліотеках світу. А зараз для мене це означає, що більш такий, ну, скажімо, там творчий, ну, то, що є мережа тих бібліотек, які входять і до бібліоміста, це дає просто підтримки одне одному, це дає можливості, ну, я не знаю, обмін ідеї між бібліотекарями. Ну, я бачу, що дійсно є потреби громади для тих послуг, які надають бібліотеки. А мені здається, що тільки зараз громада просто навчається, що в бібліотеках можна просто знайти таких послуг. Ну, ми зорганізували сьогодні журі наших колег з Верховної Ради, з Національної академії державного управління і з секретаріату Кабінету міністрів. І такі коментарі, як «ну я не сподівалася», або «а я просто охоплена, скільки просто ідей, скільки діяльності різних бібліотек на різних рівень на місцях. Так що я сподіваюся, що бібліотека, що це буде є і Буде на довго років надійним партнером і для урядових структур, як і громадян.